Сьогодні будемо готувати лимонник з творогом, дуже-дуже смачний, дуже ніжний і дуже соковитий. Для цього нам знадобиться творог, мука, бачите, трошки муки насправді йде на цей рецепт, яйця, масло, лимони два, розпушувач, цукрова пудра і цукор. Цукрова пудра нам потрібна для того, щоб зверху прикрашати наш лимонник, тому її можна прямо відразу відставити. В принципі, всі рецепти мої прості, ви знаєте про це, я взагалі намагаюся не заморочуватись. Єдине, що в цьому рецепті все перебивається блендером погружним, так виходить значно-значно смачніше. Зараз відправляємо масло, додаємо цукор, потім додаємо яйця, творог, розпушувач з мукою, лимон, лимон тут десь в процесі. І, в принципі, все у нас буде вже готово. Тому починаємо готувати. Так, в першу чергу відправляємо наше масло з цукром і перебиваємо добряче блендером. Це, до речі, просто зробити, якщо ви масло добре полежало, воно кімнатної температури. Якщо воно холодне дуже, як в мене цей шматочок, то це буде важкувато зробити. У нас вийшла однородна маса, але майте на увазі, може трошки підрослаюватися, бо по факту яйця – це вода, так, якщо це про білок мова йде, а жир – це масло, то може розслоїтися, але нічого страшного, якщо чесно, в результаті все нормально буде. Трохи цедри знімаю для того, щоб прикрасити. Прямо в тісто додаємо цедру лимона, прям так її натираємо спокійно. Обережно, щоб біле вже не зрізати, бо воно буде тоді гірчити, майте на увазі. Так, додаємо е, трошки лимонного соку, але дивіться, щоб без кісточок. Е, дивіться, не дуже багато. У мене, бачите, невеличкий лимон, то десь видавлюємо не дуже сильно. Перебиваємо трохи блендером і вже будемо додавати творог. Додаємо творог. Муку просіюємо з розпушувачем. Далі нашу муку вимішуємо в наше тісто обережно. Так. Не дуже обережно, але вимішуємо. І будемо пересипати форму. Я сьогодні робила відразу подвійну порцію, бо от ми тут знімаємо, їмо, а потім мене сім'я ввечері приходить додому, питає, ну що смачного сьогодні приготували. Так що готую подвійну порцію, одну з'їмо відразу, а одну на вечір. Так. Сьогодні буду насипати в дві форми, вони, в принципі, однакові, але е, тут я застелю пергамент, а там ні. Минулого разу в мене нормально вийшло з такої форми, а позаминулого разу не захотіло, то, щоб наверняка все вийшло в мене, то зробимо так. Е, відправляємо. Я маслом не змазувала, пергамент маю на увазі. Відправляємо сюди наш Наше тісто. Духовка в нас вже гріється, сто сімдесят п'ять градусів, нагадую, і духовка має вже бути розігрітою, коли ви в неї ставите випічку. Це важливо. Відправляємо в духовку. Духовка, я вже казала, розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів. Дістаємо наш лимонник з духовки. Подивіться, який він. Аромат просто неймовірний. Будемо зараз куштувати. Наш лимонник готовий. Коли в пергаменті, то, звісно, дуже легко дістати. І далі будемо посипати цукровою пудрою і прикрашаємо трохи цедрою лимона. Чекаємо, поки вичахне, і будемо куштувати. Наш лимонник готовий, він вже трошки остив, то можна розрізати і дивитись, бачите, він виходить соковитим і дуже-дуже смачним.